Яка, коротше, була цікава ситуація. Я, коротше, гуляв по палубі, ну, дивився на трюма, а гуляв я з правого борту. Тобто ми пришвартовані лівим бортом. І, коротше, тільки я піднявся з палуби, пішов наверх, тут кричить старпом: "Підійди, підійди до першого трюму." Ну, тобто, йди на бак, наперед. Ну, я зрозумію, що щось така ситуація дуже серйозна. Кричить старпом і каже: "Підбігай, підбігай до першого трюму." Я підбіжав, дивлюся, а ми, коротше, відійшли від причалу десь, ну, я не встиг на глаз досконало відміряти, але десь по відчуттям це було метрів, я не знаю, шість-сім. Це дуже і дуже багато, дуже багато. Але він каже десь метри три. Ну, може і так. Може, десь всередині, правда. Ну, от, тобто, як тут, але це через конструкцію корпусу судна, тобто через наш ніс судна. Але це було, воно було там. Така розбіжність, така дистанція. Я в першу чергу думав, куди біжати. Біжати на корму, бо вона теж трішки відійшла, або біжати на наш нос судна, ну, тобто передню часть судна. Там, але там вже були люди. Був боцман, який, ну, жорстко затупив. Він просто стояв, отак от, дьоргав за цей ручник і такий, е, е, я говорю: "Ну давай, давай, ну, типу, подимай кінець теж, ну, вже потрібно, як би, притягувати судно." А він, ну, начебто чекав якоїсь команди, ну, хоча старпом на нього вже кричав, ну, тобто, давай, підтягуй судно, бо ми відходимо більше і більше, тому що тут дуже сильна течія. Я теж трішки, ну, я не такий крутий, да, я потім, це вже потім побіг, тут почав йому допомагати, на другі, ну, на інші кінці пішов їх підіймати, тобто прижимати судно ще більше. Але спочатку я розгубився в чому, я подумав, що потрібно біжати до себе на корму, а потім думаю, та ні, основна ж проблема тут. Коротше, я туди, потім попередньо, але все ж таки зібрався та й почав допомагати тут. Ну, коротше, ми підтягнулися, все нібито добре. І тільки потім я побачив, що ми зламали нам леєра, коротше, і зламали трішки їм. Ну, там десь, я не знаю, ну це не настільки несуттєво. Коротше, бахнули їм цей черепікер, там якась одна пластинка відвалилася маленька. І, коротше, вони тепер будуть писати, що ми зламали їм, покупайте новий за п'ятдесят тисяч доларів. А щоб його привезти, потрібно заплатити ще вісімдесят, коротше, в, в сумі. В общем, така от цікава ситуація. І все таке, ну, вона ще більш цікава, тому що вони зупинили нам, ну, завантаження судна. Типу, ми, коротше, у всьому винні. І зараз будуть розборки. Ну, коротше, побачимо, що, що цим, що це все, чим воно кін-, закінчиться.
Але головне, що ми спіймали ситуацію, ну, завдяки старпому. І все добре, всі цілі, всі живі. Коротше, побачимо. Отакі у нас пригоди на ровному місці.
Ах, коротше, приколов я вам спочатку ту першу історію, коли нібито сто відсотків ми винні, але там не все так просто. Як виявилося, в першу чергу мені вважалося, що ми винні сто відсотків, що нас штовхнуло, тобто ми не дивилися за швартовими кінцями, і от воно трапилося. І ми вдарили цей вонючий черепікер. От. Тому що його не, теж ніхто не контролював, і він просто був на борту судна, і судно почало штовхати з сторони в сторону, і, коротше, бахнуло його. Але там, ну, ніяк, нічого, коротше, у нас лі-, леєра зламалися, а в нього нічого. Там одна пластинка маленька, і все, от, ось і всі його проблеми. Але, ну, коротше, побачимо. І нібито на перший погляд тільки ми ви-, винні в цьому. Але потім, коли ми так подумали, побачили, від-, відрефлексували на цей випадок, там, коротше, на-, після нашої останньої перетяжки, бо до цього ніяких проблем не було. У нас, на, наприклад, на кормі в мене там дуже-дуже короткі наші, е, кормові кінці. Тобто вони мають йти від судна так, а вони вже йдуть просто отак от напряму під дев'яносто градусів, навіть менше, тобто вони отак от об-, обіймають корпус судна і йдуть вперед. Тобто, а спереду судна, навпаки, інша ситуація. Вони мають дуже-дуже-дуже довгі такі, е, кінці, нібито, я не знаю, ну, пів, пів довжини судна чи більше. І, коротше, мабуть, хлопці, коли перевіряли, ходили там, вони там, вони побачили ці кінці, там почіпали, по, побили їх, бачать, що, ну, перебитий кінець, він дуже міцно тримає, то що його чіпати зайвий раз? А воно виявилося так хитро, тому що він то тут дуже міцний, а його довжина дуже-дуже велика, і ще вона може розтягуватися далі. І так воно і трапилося. Коли біля нас судно проїхало, ми були наготові, і наше судно почало дуже сильно розш-, розштовхувати, і ми відійшли від причалу десь на метрів п'ять. Це дуже погано. І, ну, коротше, нібито і з нашої, е, нібито і з нашого боку можна було трішки сильніше підбити ці кінці, а нібито і з їх боку, бо причал, ну, вже ми некоректно стоїмо, некоректно ми прив'язані, і це сталося, ну, нібито і через них теж. Та, коротше, далі цікаво, що я йду біля, е, трюму, повертаюся назад. Саме таке серйозне було, що вони, е, Зупинили всі вантажні роботи. Ну, тобто ми стоїмо, нічого не коїться, хоча погода дуже хороша, але вони не завантажують. І нібито все проблема через нас. Типу, ми вже такі аварійні, і вони не хочуть нас завантажити. А що було до цього? До цього, коротше, взагалі перша половина вантажних операцій в цьому порту була, ну, ідеальна. Були постійно дощі, дуже-дуже все повільно. Ми майже нічого не робили. Ми просто прийшли, посиділи там шість годин, щось своє поробили, все, пішли далі відпочивати. А тут щось почалося з усіх боків. І, коротше, була, почалась проблема першу з них, бо вони не, не слухали старпома. Вони почали завалювати нам судно, тобто дуже великі, дуже великий крен робити наліво чи направо. Ну, тобто ми отак от ходили тут. І, коротше, ми з старпомом робили їм зауваження, одне, друге, третє. І було якесь таке, ну, вже, ну, напружене спілкування, і, коротше, вони написали на них. Ну, я маю на увазі старпом з капітаном, зробили офіційне, офіційний лист і написали на цю, як би то сказати, на цей термінал, що через них в нас багато проблем, вони нас не чують. І, коротше, ну, нібито ми наїхали на них. І вони, певно, шукали, де нам відповісти, і знайшли свій шанс у цьому. Тобто ми некоректно пришвартували судно, і це аварійно, коротше, і ми не можемо, і вони не можуть, коротше, продовжувати завантажувати нас, і, ну, і ми повинні вирішувати цю проблему. Це дуже серйозно, якщо що. <laughs> І потім я такий йду, йду, коротше, по палубі, повертаюсь і бачу, що в нас така здоровіша пляма жиру на кришці трюму. І я такий, ну, дивлюся, дивлюся і розумію, що це з цього крана, ну, тобто з конвеєру, зверху капало на наш трюм, і тобто і на вантаж також. І це, ну, на практиці, як ми бачимо, це нічого. Ну да, воно покапало там трішки на наше судно, на палубу, на цю кришку. Там по факту, ну, нічого такого. І, і дуже трішки там, ну, ну, зовсім мало на цей вантаж. Це на практиці, але фактично це можна роздути, що о,
Вже починаємо. Cherry picker проти вантажа. Е, судно Bulker Carrier проти штата Луїзіана.
ви нам пошкодили вантаж, як це там, а да, тут ми бачимо, що пляма маленька, а може там всередині вже, а скільки воно там капає, ніхто не знає, може, ну, коротше, можна роздути аж отак от. Я все це докладую, думаю, о, у нас є чим відповісти, коротше, вам. От. Бо коли цей хер приїхав знову там з своїх переговорів, він такий мене підколює, типу, як мені цей cherry picker припаркувати у вас, типу, на палубі? А я такий його не розумію, я говорю, ну, роби як до цього. Він такий, я до цього вже зробив, ви мені його майже зламали, коротше. І я його слухаю, я такий, да-да-да, да, окей, говорю, от у нас, коротше, нова проблема. І він такий бачить, бо до цього я звертався, ми, в нас є ще два е, crane operator а, ну, типу, чуваки, котрі керують цими конвеєрами. Я їх запитую, у нас тут ніби, ну, у нас тут жир капає з вашого конвеєра, нічого. Він такий, да, да. А, а коротше, я заходжу, вони сплять, там у нас є така тальманська кімната е, спеціально для цих бомжів, коротше. І вони там сплять, і я відкриваю дуже такий е, міцний запах трави.
Тіпи такі сидять з червоними очима, отак от дивляться на мене. Я говорю, там проблема. Він такий, та ми вже це знаємо, ми вже там, коротше, чекаємо сервіс, поки, поки він приїде та все буде ремонтувати, все окей, коротше. Я такий, ну, ладно. А приїжджає, коротше, цей основний хер, типу форман, головний їх. Я йому показую, а він такий, ну, коротше, він був здивований, він такий, блядь, такий, блядь. І я такий, да, да, ну, тупо попали ми, коротше, ну, все добре.
На щастя, цією ситуацією ми можемо прикрити себе. Починається такий пінг-понг. В кого проблем більше, та вони більш такі серйозніші. Коротше, вже ми можемо починати торги та спілкуватися. <laughs> Що ми будемо записувати, на що ми будемо жалкуватися.
Чим парирувати, коротше, це все. І він такий, блядь, такий, і все, все вже забув, коротше, що там з цим черепікером, вже, вже розуміє, що, коротше, е, е, він, він повинен вирішувати це питання. І я це говорю, ну, звісно, вже капітан знає, старпом знає, він такий, да-да, повідом його. І що мене трішки засмутило, ну, типу, так, така ситуація странна, ми нібито повинні захищатися, ну, от в нас є чим, а вони, в першу чергу, вантажом піклуються. Ну, тобто, да, я розумію, да, все правильно, ми повинні його захищати, але це так нібито ми, ну, на одному боці з усіма. Тобто, тобто ми їх хочемо захистити, а вони, ну, нас. Але, ну, якщо ви не помітили, нас тут якби то в'їбать планують. Ну, ні, ніхто, коротше, не, якби то уваги не приділяє цьому. Я так такий здивований, ну, тупо, я не розумію, якої лінії притримуватися, коли я спілкуюся з ним. Ми, ми за нього чи проти нього? Ну, це дивно, бо ми маємо захищатися, бо вони хочуть на нас. Ну, коротше, такий от починається пінг-понг цей самий. Але там вже в них, в них інші проблеми. Виявилося, що це не з одним таким, не з одним конвеєром проблема, а з усіма, щось всередині. Ми все, ми, коротше, стоїмо, чекаємо. І на даний момент капітан написав ще одного листа, це називається Letter of Protest, ну, тобто лист протесту проти цього терміналу, що в них проблеми. Ну, коротше, от така от, такий от бруд починається з обох сторін. Ну, нормальна ситуація, коли з обох боків є проблеми. Тобто з боку, з боку судна щось, як, наприклад, у нас в Тампі, там куча всього було. Але, ну, ні причал, ні термінал на, на, на нас нічого не казав, ні ми на термінал. Вони мали е, ну, багато проблем також, але, ну, значно менше, ніж ми. Але вони нічого не говорили. Тобто ми усе встигли, ми все зробили, ми ні з ким там не сварилися і все добре, коротше. А тут інша ситуація, коли вже починають друг на друга писати, е, ну, сваритися, і це не добре. Зазвичай нормальна рядова ситуація – це коли всі домовляються. Ми нічого не бачили, ми нічого не бачили, пишемо, що все окей, все нормально. Але тут щось пішло воно не, не дуже добре, не по тому сценарію, коротше. Хоча й все закінчилося дуже добре, ну, ніхто не постраждав, це головне, нічого такого серйозного не е, трапилося. Ну, да, леєр там зламався, але це, ну, вирішується за півгодини праці сварщика. Побачимо, що буде далі, може щось буде цікаве, та й розповім.
Ішов десятий день дводенного завантаження. І останні вахти в цьому порту — це просто жах. Хоча спочатку було все просто, ну, просто ідеально. Як вони закінчують нас? Вони кажуть спочатку, а, все, ми завершили другий трюм. Ну, тобто вони його догрузили, да, все. А потім їх, е, трактор все підрівняв. Ми, вони, вони забрали звідси трактор, і ми зак-, ви, вичистили спочатку цей трюм, тому що його не, неможливо просто так закрити. Потім закрили. Вони перейшли на перший трюм. Та ж сама процедура, вони закінчують і кажуть, нам потрібно ще досипати в другий. Ми знову закри-, відкриваємо другий, вони довантажують його, с-, знову кидають туди трактор, знову рівняють, знову кажуть, що все. А потім що вони кажуть? Відкрити перший. Знову. Ми туди теж докинемо грузу. Це просто тупо жах. Це, ну, чисті, чисті тварі. Ну, вони самі як люди погані, вони морозяться, вони не спілкуються, вони шукають момент, де, де щось написати, щось докопатися. Ну, це просто жесть, як нам подфартило тут. Просто нуль фарту під кінець. Хоча спочатку було, ну, блін, дуже круто. Що маємо, то маємо. Вже потрібно звалювати звідси дуже швидко. Дуже швидко потрібно.
А ось де ми беремо наше зерно. Цей тягач чи буксир заганяє цю баржу під цей дах, і зсередини вони вже витягають це зерно і, і завантажують ним наше судно.
Нарешті на одинадцятий день цей порт відпускає нас. Ми їдемо далі. По ітогу все закінчилося добре, хоч і фіналка була дуже напружена. Да.
Ну, час їхати.
А от така в нас краса вже коїться після відшвартовки. Тому що просто немає часу в моменті все це вкладати на місця. Тобто наматувати на барабани. І тому ми все лишаємо, а потім вже після всього матроси складають як треба на перехід. А наостанок покажу вам улов нашого старпома на бакі після відшвартовки.